Уяви собі чоловіка, що все життя працює на землі, вміє приборкати норовливого бугая, лагодити трактор посеред поля і торгуватися так, що скупник зерна кусає собі лікті. Але при цьому він тремтить від однієї лише думки про розмову з жінкою. Дивно, правда? Та ще дивніше те, що одного дня такий чоловік вирішив найняти фальшиву наречену. Не тому, що він був багатієм зі столичних серіалів, а тому, що просто боявся глузувань родини на весіллі брата. Але те, що мало бути грубою вигадкою, обернулося історією, про яку говорило все село. Хтось скаже: наймати дівчину для показухи – це приниження. Інші скажуть: та він молодець, викрутився. Але правда завжди десь посередині. Бо іноді найбільші дурниці відкривають двері до найбільших благословень. У цьому відео ти дізнаєшся, як брехня, народжена зі страху, може перетворитися на любов, що народжує життя. І так звучить як казка. Але ця історія настільки реальна, що після неї ти вже не зможеш дивитися на своє життя так, як раніше. Бо якщо ти колись відчував, що через страх упускаєш шанс бути щасливим, ця історія змусить тебе замислитися. Що важливіше – залишатись у своїй зоні комфорту чи зробити крок назустріч невідомому, ризикуючи всім? Сьогодні ти дізнаєшся про вибір, що змінив долю не лише одного чоловіка, а й усієї його родини. Олексій Мельник був тим чоловіком, що прокидався ще до сходу сонця, вдихав аромат свіжозвареної кави у турці і одразу складав у голові план, що сьогодні треба зробити у господарстві. Йому було сорок два роки, і він ніс на своїх плечах важкий тягар – зберегти землю родючою, худобу здоровою, рахунки сплаченими, а честь родини – непорушною. Та була одна річ, яку він так і не навчився плекати – стосунки. І справа була не у небажанні. Просто коли йшлося про почуття, його слова губилися, наче насіння, яке не проростає. Дивно, правда? Чоловік, що вміє торгуватись за кожну копійку на базарі, тремтів при одній думці про побачення. А мати його, о, пані Ганна, вона була як літня злива, з'являлася зненацька, гриміла своїми словами, змивала всі сумніви, а після неї залишався особливий запах мокрої землі. «Сину, коли ж я онуків побачу?» – питала вона, замішуючи тісто на вареники з вишнями. В її очах усе було просто. Обрав дівчину, привів у хату, весілля справили і живіть собі. Але для Олексія це було все одно, що доїти шалену корову, ризикуючи отримати копняк. Якщо ти хоч раз боявся зробити крок через страх осуду, ти зрозумієш його стан.
Часто Олексій стояв на ганку своєї хати, вдивляючись у сірий обрій над ланами пшениці, думаючи, чи приречений він жити сам у цій великій, надто тихій хаті. Він так багато працював, що не мав часу їздити на весілля чи вечорниці в селі, а якщо й приходив, то був останнім, хто заходив, і першим, хто йшов. І тоді в його голові крутилося одне й те саме. А що, як я їй не сподобаюсь? Що, як скажу щось дурне? Страх осуду паралізує мрії ще до того, як вони народяться. Якщо ти хоч раз мовчав перед людиною, яку хотів вразити, тобі це знайоме. Знаєш, цікаво спостерігати, як у житті сміливість у одній сфері не гарантує сміливості в іншій. Олексій міг ночами гнати трактор під зливою, виходити серед хуртовини, рятувати телят і торгуватись із скупниками зерна, що хитріші за лиса. Але варто було заговорити про кохання, його мовби підкошувало. Та найцікавіше те, що іноді для змін не потрібна мужність, іноді потрібно лише маленьке, неочікуване штовхання долі. А незабаром Олексій отримає саме такий поштовх, з такого боку, що навіть його мати не повірить. Коли Олексій отримав конверт із запрошенням на весілля двоюрідного брата Сергія, серце його стиснулося, як стискається рука, що боїться відпустити мотузку над прірвою. Він одразу уявив собі цей день. Довгий дерев'яний стіл під навісом, запах домашньої ковбаси й сала, дзвін келихів, гучні тости, а між ними питання, що жалять сильніше за кропиву. «Ну, Олексію, коли ж ми твоє весілля справлятимемо?» – скаже дядько Степан, і всі дружно засміються. Такі слова здавались йому важчими за мішки зерна, що він носив щодня. Тієї ночі, лежачи на дерев'яному ліжку під вишитою ковдрою, він дивився у темну стелю і думав: «Я не витримаю цих докорів». І тут його осінило. Він згадав про оголошення, що бачив якось у газеті. Послуги супроводу на урочисті події. Дискретність гарантовано. Тоді він подумав, що це для міських бізнесменів, але зараз чому б і ні? Ідея найняти дівчину, яка вдаватиме його наречену, здалась йому одночасно безглуздою і геніальною. Іноді, знаєш, рішення, що здаються найдурнішими, рятують нас у найважчі моменти. Наступного ранку, поснідавши варениками з сиром і сметаною, він набрав номер, що знайшов у газеті, і голос його тремтів, як листя осики на вітрі. «Доброго дня. Мені потрібна супутниця на весілля», – промовив він, відчуваючи сором, що палив щоки.
Але бажання уникнути глузувань було сильнішим за його страх. Ми всі іноді робимо щось, що здається принизливим, аби зберегти рештки власної гідності. І знаєш, це нормально. Це частина нашої людяності. Олексій не міг уявити, що цей дзвінок стане першим кроком у подорож, яка змінить його життя. Бо доля – хитра штука. Вона часто приховує найбільші подарунки у найбезглуздіших ситуаціях. І того ранку він навіть не здогадувався, що разом із фальшивою нареченою отримає шанс вирвати з серця сором і посадити там щось нове. Але про це вже незабаром. Через два дні після дзвінка до Олексія приїхала Марія Савченко. Її волосся кольору льону було зібране у косу, а погляд теплий і уважний, наче вона вміла бачити людину наскрізь. Вона представилася спокійно, без жодної натягнутої посмішки, а у її голосі відчувалась упевненість людини, що знає собі ціну. «Я закінчила психологію у Львові», – сказала вона, «а зараз працюю з людьми у різних сферах. Роль твоєї дівчини для мене – це робота, але я зроблю її якісно». Її простота і водночас професійність заспокоїли Олексія. Він подумав: може, вона й справді зможе мене врятувати від родинної ганьби. Вони сіли на лавці під старою грушею біля хати і почали вигадувати історію свого кохання. Марія питала про його дитинство, про батька, що помер, коли Олексій був ще підлітком, про школу у райцентрі, де він був відмінником, але так і не наважився запросити однокласницю на танці. Вона слухала уважно і занотовувала деталі, щоби під час розмов з родиною не помилитися. «Ти скажеш, що ми познайомилися на ярмарку у Полтаві», – усміхнулась вона. «Я вибирала рушник, а ти допоміг мені знайти кращий візерунок». Ця вигадка здалась Олексієві напрочуд теплою. Марія пояснила, що кожна деталь важлива, аби виглядати переконливо. «Люди вірять у дрібниці», – сказала вона. «Наприклад, якщо тебе запитають, що я люблю їсти, скажи – борщ із пампушками та сало з часником. Це викличе посмішку, бо звучить правдоподібно для сільської дівчини». В її голосі не було жодної зверхності, лише професійна впевненість. І Олексій відчув, що поруч із нею його сором потроху відступає. І знаєш, іноді достатньо людини, яка не сміється з твоїх страхів, щоб ти захотів подолати їх сам. У той вечір, коли сонце вже сідало за жовто-зелені лани, вони закінчили свій сценарій. І хоча усе це мало бути грою, у серці Олексія вперше за багато років зародилося дивне тепло. Він не міг зрозуміти, що саме його зігріло. Чи то уявна історія кохання, чи присутність жінки, яка слухала його без осуду. Але тоді він ще не знав, що найцікавіше тільки починається.
Коли Марія приїхала на ферму Олексія наступного ранку, її очі світилися щирою цікавістю. Вона вийшла з машини, глибоко вдихнула свіже літнє повітря, наповнене запахом сіна, і сказала: «Боже, як тут пахне дитинством. Моя бабуся жила у селі на Тернопільщині, я часто там була». Ці слова одразу зруйнували невидиму стіну між ними. Олексій провів її стежкою до корівника, показав, де стоять телята, розповів, як доглядає за ними взимку, щоб не замерзли. І вперше за довгі роки відчув гордість не лише за те, що робить, а й за те, хто він є. Марія слухала уважно, ставила питання, нахилялася до тварин, гладячи їх по шиї. «А чим годуєш?» – питала вона. «А як відрізняєш кожну корову?» Її зацікавленість була настільки природною, що Олексій ловив себе на думці. Це все неправда, а відчуття справжні. І знаєш, так буває в житті, коли гра поступово стає реальністю. Вона попросила навчити її доїти корову, сміялася, коли молоко бризкало їй на руки, і тоді Олексій теж засміявся. Так щиро, що навіть старий пес Бровко підняв голову від подиву. В обід вони сиділи за дубовим столом біля хати, їли борщ із часником і свіжим кропом. Марія розповідала про своє навчання у Львові, як працювала волонтером у притулку для бездомних тварин, як мріяла колись відкрити свою психологічну практику в селі, щоб допомагати людям не лише ліками, а й словом. Її розповідь захоплювала. Вона була зовсім не такою, як дівчата, з якими він колись намагався познайомитись у райцентрі. Вона не хвалилася собою, а ділилася життям. Того вечора, коли сонце сідало за лісосмугою, а повітря наповнювалось запахом м'яти та польових трав, вони сиділи на лавці мовчки. Мовчання було не важким, а затишним, наче тепла ковдра. І хоча їхня історія мала залишитися вигадкою для родини, у грудях Олексія вперше за багато років з'явилося відчуття, що, можливо, це лише початок чогось справжнього. Але він і гадки не мав, як усе обернеться далі. Весілля Сергія відбувалося у великому дворі, прикрашеному кольоровими стрічками, паперовими квітами та гірляндами зі свіжих трав. Олексій приїхав з Марією, і коли вони вийшли з машини, усі одразу обернулися. Марія була у простій блакитній сукні, з тонкою вишивкою по коміру, а її коса була заколота шпилькою з маками. Вона виглядала так природно, що навіть мати Олексія, пані Ганна, яку важко було здивувати, завмерла на мить. «Боже, яка гарна дівчина!» – прошепотіла вона сусідці. Протягом усього весілля Марія тримала Олексія за руку, посміхалася його родичам, допомагала жінкам подавати страви на стіл, розмовляла з бабусями про рецепти вареників з сиром та з дідусем Миколою про врожай жита цього року.
Її щирість і доброта підкорювали серця. Олексій дивився на неї, і всередині все тануло. Він бачив, як вона нахиляється до його матері, допомагає їй розрізати торт, як гладить по голові маленьку племінницю і сміється разом із гостями над жартами тамади. Ніхто й подумати не міг, що це гра. Їхні погляди, дотики, легкі обійми під час танцю здавалися справжніми. Коли зазвучала повільна пісня у виконанні сільського гурту, Марія поклала голову йому на плече, і він відчув запах її волосся, легкий, з нотками польових трав та меду. У ту мить йому здалося, що весь світ зник. Залишились лише вони двоє. І хоч навколо лунав сміх, співи й тости, його серце билося у зовсім іншому ритмі, тихому, але впевненому. Наприкінці вечора, коли гості вже збиралися додому, мати Олексія підійшла до нього і тихо сказала: «Сину, дякую, що привів таку дівчину. Я бачу, вона добра. Не відпусти її». Ці слова встромилися в його серце, як ніж, але ніж не болю, а прозріння. Бо саме тоді він зрозумів, їхня вигадана історія вже не здавалася йому брехнею. Та він ще не знав, що правда про Марію відкриється раніше, ніж він встигне щось змінити. Наступного ранку, коли роси ще блищали на зеленій траві, а перші промені сонця золотили старий колодязь біля хати, Марія сиділа з Олексієм на лавці. Вона мовчала, дивлячись на курей, що клювали просо, а він відчував, що щось сталося. Нарешті вона зітхнула і сказала тихо, але твердо: «Олексію, я маю тобі дещо сказати. Я ніколи не була професійною супутницею. У мене справді є диплом психолога, але роботи зараз немає. Цей підробіток – це була моя спроба врятувати себе від боргів за квартиру». Її голос тремтів, та вона дивилася йому прямо в очі. Олексій мовчав. Він відчував, як серце стискається від несподіванки, але дивним чином не від злості. Бо все, що вона говорила про себе, про навчання, про бабусю на Тернопільщині, про мрії допомагати людям, усе це було правдою. Він бачив її щирість, відчував її біль. У кожного з нас бувають моменти, коли доводиться йти на відчайдушні кроки, щоб вижити. І замість осуду в його грудях з'явилося співчуття. Бо хіба не всі ми часом змушені грати чужі ролі, щоб не померти від реальності? Вона опустила голову, її коса впала на плече і тихим голосом сказала: «Я розумію, якщо ти хочеш припинити це все. Я не хотіла тебе обманювати, але боялася, що інакше не знайду виходу».
У її очах блищали сльози, але вона не витирала їх, мовби хотіла показати, що вже не боїться правди. І знаєш, іноді саме у таких митях народжується справжнє кохання. Не у подарунках чи красивих словах, а у чесності, яка оголює душу. Олексій сидів мовчки, а в голові його звучала лише одна думка. Вона сказала мені правду. Вона довірилась мені. Він ще не знав, що скаже наступної миті, але всередині вже визрівало рішення, яке змінить усе їхнє життя. Та про це вже далі. Після її зізнання настала тиша, така глибока, що було чути, як мухи дзищать над старим возом біля сараю. Олексій сидів, опустивши очі на потріскану дерев'яну підлогу ганку, а Марія вже готувалась почути найгірше. Та раптом він підвів голову і сказав: «Маріє, а я ж закохався не в ту роль, що ти грала, а в тебе справжню. У твої очі, твої слова, у те, як ти слухаєш і як смієшся. Усе інше – дрібниці». Його голос звучав тихо, але в ньому була сила людини, яка нарешті знайшла істину. Марія здивовано дивилася на нього, ніби на святого Миколая, що з'явився серед літа. Її очі заблищали, але цього разу не від сліз розпачу, а від сліз полегшення. «Але як ти можеш після всього цього?» – прошепотіла вона, не вірячи у його слова. Та він тільки всміхнувся. «Бо я бачив твоє серце, Марія, і воно справжнє. А більше мені нічого й не треба». І знаєш, у тій простій фразі було більше сили, ніж у всіх гучних освідченнях світу. Він узяв її за руку, теплу, маленьку, трохи шершаву від роботи, і відчув, як з його плечей спадає тягар багаторічної самотності. «Дай нам шанс», – сказав він, не як актору і клієнтці, а як двом людям, яким доля дала другий шанс. У його голосі звучала та сама впевненість, з якою він колись торгувався за теля на базарі. Але цього разу він не купував, він віддавав. Віддавав своє серце без страху. Марія мовчала кілька секунд, а потім її обличчя осяяла усмішка, щира, тепла, така, що навіть сонце над селом здалося блідим порівняно з нею. Та попереду на них чекало ще одне рішення, яке назавжди змінить їхні долі. Але про це трохи згодом. Марія сиділа мовчки, ніби слухала не його слова, а стукіт власного серця, що виривався з грудей. Вона завжди вважала себе сильною, бо життя змусило її бути такою – боротися за квартиру, шукати підробітки, мовчати, коли хотілося кричати. Але зараз, дивлячись в очі Олексія, вона відчула, як її сила тане, залишаючи лише правду. «Я не можу взяти з тебе гроші», – сказала вона тихо, але твердо. «Як я можу брати плату за щось, що хочу робити по-справжньому?»
Він здивовано глянув на неї. Його рука, що тримала її долоню, була шорсткою з потрісканою шкірою, але її тепло проникало в серце Марії швидше, ніж сонце нагрівало землю після холодної ночі. «Ти впевнена?» – спитав він. Вона всміхнулася, і в її усмішці не було ні тіні страху, ні натяку на жарт. «Так, Олексію. Якщо ми продовжимо, я хочу, щоб це було справжнє. Без сценаріїв, без оплат, без вигадок». Вона відчула, як всередині щось клацнуло, наче старий замок, що відкрився після багатьох років. І хоча її розум шепотів «це ризиковано», її серце відповідало «це шанс». І знаєш, у житті часто буває так. Найбільші страхи ховають найбільші подарунки. Того ранку вона не знала, чи чекає її щастя, чи біль, але вперше за багато років їй було байдуже. Бо вона відчула, що нарешті живе по-справжньому. Вони сиділи так ще довго, дивлячись, як над полем сходить вранішній туман, і мовчали. Але то була не порожня тиша, а тиша двох людей, що нарешті зняли маски. Та попереду на них чекали дні, які випробують їхню рішучість і доведуть, що справжнє кохання народжується не з вигоди, а з вибору. Але про це вже далі. Минуло кілька днів. Літнє сонце вже пекло нещадно, висушуючи землю так, що вона тріскалася під ногами. Олексій порався біля трактора, коли почув знайомий звук старенької машини, що під'їжджала до двору. Він обернувся і побачив Марію. Вона вийшла, тримаючи в руках невелику сумку, а на її обличчі була та сама усмішка, що знімала з його душі всі тягарі. «Я подумала», – сказала вона, злегка знітившись, – «що якщо я залишуся тут, не як твоя роль, а як твоя жінка». Він стояв мовчки, ніби земля перестала крутитися під його ногами. Потім підійшов до неї, взяв сумку з її рук і просто сказав: «Ласкаво просимо додому, Марія». Її очі наповнились сльозами, але вона не відвернулася. Вона знала, що цей дім, старий, дерев'яний, з потрісканими віконницями і запахом сіна, став для неї найкращим місцем на землі, бо дім – це не стіни, це людина, біля якої ти можеш бути собою. З того дня вони почали жити разом. Марія допомагала Олексієві на господарстві, варила йому борщ із часником і пампушками, а вечорами вони сиділи на лавці під грушею, пили узвар і говорили про все на світі. Родина Олексія прийняла її як рідну. Мати пані Ганна обійняла її і сказала: «Тепер ти моя донька». І в серці Марії щось загоїлося, мов рана, що довго кровоточила. Та найбільше, що змінилось у житті Олексія, це він сам. Він більше не соромився говорити про свої почуття, бо знав, що його слухають.
Він прокидався вранці, бачив поруч Марію, і світ здавався йому теплішим, навіть коли на дворі лютувала негода. Але попереду на них чекало ще одне випробування, яке змусить їх подивитися на своє кохання зовсім під іншим кутом. Про це вже зовсім скоро. Минув рік. Того літнього дня вся ферма була прикрашена живими польовими квітами, стрічками і вишитими рушниками, що мати Олексія вішала на ворота з самого ранку. Весільна церемонія відбувалася просто на подвір'ї, під старою грушею, яка бачила всі їхні розмови, мовчання і народження кохання. Марія стояла у білому лляному платті, вишитому маками й волошками, а її коса була прикрашена вінком зі свіжої ромашки. Вона усміхалась крізь сльози, коли священник благословляв їх. Олексій тримав її руку, міцно і ніжно водночас, і думав про те, як дивно життя влаштоване. Ще рік тому він боявся навіть підійти до жінки, а сьогодні стояв поруч із тією, яка стала сенсом кожного його ранку. Коли їх оголосили чоловіком і дружиною, гості закричали гірко, а він нахилився і поцілував Марію так, як цілують лише тоді, коли нарешті знайшов свою людину серед мільйонів. Через кілька місяців у їхньому домі з'явився ще один голос – маленький хлопчик, якого вони назвали Дмитриком, на честь дідуся Марії. І коли вони вдвох сиділи біля його ліжечка, слухаючи, як він дихає, Марія прошепотіла: «Пригадай, з чого все почалося». Олексій усміхнувся. Бо справді їхнє кохання народилося з брехні, але з тієї брехні виросло щось таке чисте і справжнє, що навіть найкращий сценарист не зміг би вигадати. Іноді в житті так і буває. Найбільша помилка стає найбільшим благословенням. І знаєш, сидячи біля сина, вони зрозуміли. Немає значення, як усе почалося, якщо зараз ти живеш у правді і любові. Але це вже була зовсім інша історія, історія про родину, що народилася не завдяки ідеальності, а завдяки сміливості бути собою. То як ти думаєш зараз? Чи є у твоєму житті брехня, яку ти боїшся відкрити, бо думаєш, що все зруйнується? А може навпаки, ти стримуєш правду, яка могла б принести щастя не лише тобі, а й тим, хто поряд. Історія Олексія та Марії показує нам просту річ. Справжнє кохання народжується не тоді, коли все правильно, а тоді, коли ти насмілюєшся бути собою, навіть якщо весь світ проти. Подумай про це сьогодні перед сном. Чи не час тобі нарешті зробити крок назустріч своєму життю, замість того, щоб усе життя грати роль, яка тобі не подобається? Що якщо саме твоя найбільша дурниця стане початком найбільшого благословення?
Напиши в коментарях, яка твоя найбільша мрія, але яку ти відкладаєш через страх осуду. Я прочитаю кожен коментар і відповім, бо твоя історія може стати натхненням для інших. Не забудь підписатися на канал та натиснути дзвіночок, щоб не пропустити наступні історії, які допоможуть тобі стати сміливішим, мудрішим і щасливішим. Бо, як показує життя, іноді одне відео змінює все твоє бачення світу. То що обереш ти? Залишитися у страху чи нарешті почати жити по-справжньому?